Окунець. Рибка окунець. Проковтнув глибоко. Так, тут нічого нема. Ловлю на хробака було. Покльовка була. Бачите, хробака надів, нацепив сюди три на один крючок. Гачок. І з'їло. Тут є, а тут немає. Зараз перецепимо і закинемо знову. Всім привіт. Знову на рибалці. Сьогодні неділя. Погодка класна, що вітер зірвався. Знову ловлю дві удочки на дно, на смерть карася, на черв'як. Ну і одну на поплавочок, то зловив одного окунця. Окунь маленький. Відповідно, він живий. Він живий, я його відпущу. Але поки що нехай <laughs> побуде, щоб показати вам. Ловлю на хробак, купив всякі такі прикормки, приманки. Поплавочки докупив. Ну і тут ще всякого такого дрібудіння. <clears throat> Підкормив тут, під берегом. Думав, що якась плотвичка буде, якийсь карасик, але попався окунь. Але ловлю на гачок на всі удочки поцепляв, на всі крючки поцепляв хробака. На хробак. Хотів ще кукурузу купити, але забувся, що буде без кукурузи. Ну, пробував на мастирку, але нічого, так що поки що пробуємо. О, є. Є риба!
Після останньої покльовочки пройшла вже година часу. Понадкусив хробачка і нічого більше не клює. Закинув ще одну удочку теж на фідер. Поплавочок теж нічого не клює. <clears throat> Вітер піднявся. Ну і того другого окуня зловив отакий. По-правильному треба садок мати з собою, щоб туди складати рибу, але <laughs> я в відерку тримаю. Що, чекаємо покльовочку. До речі, от тільки що ця дьорнулася. Не знаю, або щось проплило, або щось надкосило. Сидимо, ловимо, чекаємо серйозного кльову, серйозної риби. То мав бути мій оператор, але оператор сидить в телефоні, зайнятий. Був ще один оператор, але поїхав додому. Булка ваш лаваш і піца ваш лаваш, щоб вони помирали з голоду. <clears throat> І все. Чекаємо наступної риби. <clears throat> Сидимо вже довгий час, нічого. Взагалі був один удар. Колокольчик той дзвоник зелень-зелень, то напевно щось пропливало або попробувало та і не сподобалося. Так. Піцу з'їли, булки ще кусок остався. Оператор рибак пильнує за удочками. Тут хробачка сняли, закинули на хліб. Може так попробує. Смерть карася поснімав, теж позакидав інакші приманки.
Вже там і хліб, не кажу хліб, <laughs> на одній на пінопласт. Зараз покажу який. Ось такий пінопласт. Та як навчили рибу їсти на пінопласт і все. Булькається, кидається, але не ловиться. Напевно, пішла на обід. То що два окуня зловив, та й все. Зараз ще там, де на поплавок, ще попробую, маю таку мастирку. Натурал. Була ще одна була якась. І хробаки. Перший раз в житті купляв хробаки. Якби тато знав, що я купляю хробаки в магазині, він би сказав, що взагалі дурний. Та й все. Накупляв купу снастів, приманок і зловив два окуня. Але головне процес, не улов, а процес і контент. Так що <laughs> сидимо, чекаємо далі. Якщо нічого не буде, будемо збиратися і їхати додому. <clears throat> Слідуючий день, зміна локації. Локація змінилася, бо вчора рибалка була закінчилася. Сьогодні вже є <clears throat> перша покльовочка. Тільки закинув, хвилин 10-15 пройшло. <laughs> Знову купив хробаків. Так, жуки літають. І докупив кукурузу. Зараз я вам покажу яку. <clears throat> Закинув поки що дві удочки, тільки розклався. І під берег закинув поплавочок на хробачка. <clears throat> Щось поскубало, поскубало і затихло.
Скубало, скубало, дзьобало, дзьобало. І що ми злапали? Окуня. Але дуже слабо дьоргав. Так. Такий маленький окунець. Хрубочки і така кукуруза. Ну, але клюнуло на хрубак. Так що, як казав, там поплавочок і дві удочки на дно. Ще, напевно, одну розкладу. Якщо буде щось підкльовувати, то ще одну розкладу та й будемо лапати, але будемо бачити. Ну і на поплавочок теж щось там скубало, дуже хрубачок цеплений. Трошки підкормив і чекаємо. Погодка класна, дуже жарко, пече, вітру нема. Чекаємо улову. Була ще одна покльовочка на ту удочку, але так, легенько. Не знаю, може щось проплило, може щось скупнуло. Будуть легенький перекус. А зараз піду покажу вам ще. Ще є тут одне місце таке. <laughs> Болото. Але там має бути, походу, риба. Бо я там вудочку закидав. Так, легенька покльовочка, але був сильний вітер. То десь пару днів назад було. Ну і відповідно вчора якийсь мужик там лапав. Зараз покажу вам, де воно є. Ось такий рівчачок. Багато жаб і такий мальок плаває. Тут в камишах. Ну, трошки далі. Я думаю, що тут є риба. Я думаю, якщо її підгодувати і потім закинути, то буде щось клювати, бо тому що тут є стежка витоптана, є місця. Дивіться, яка стежка. Видно, що хтось сидить та й ловить. Тут місце витоптане. Але дуже багато кропивки росте, водорослі. Тут місце. Видно, що сидять, ну і жабки пригають. Водорослі, але між ними можна закидати та й. Ну і стежечка така замітна.
Так що, не знаю, подумаю. Може, десь візьму прикормки, підкину і за годинку, за дві піду закину сюди на поплавочок. Попробую. Ну, але то не факт. Так що <laughs> поки що будемо ловити на тому місці. А не буду поки що туди закидати, бо дуже на сонці жарко. Жара така, що капець просто. І на сонці довго не висидиш. Вітру нема, на вулиці нема чим дихати, дуже жарко. Поки що там холодочок, сидимо в холодочку ловимо. Так, все-таки прийшов я сюди, там, де я вам казав. Перед тим, десь півгодини назад я підкинув прикормки. Видно, що рибка є, але видно, що <laughs> булькається. Але не знати, чи буде клювати. Закинув один поплавок на хробака, а один на мастирку. 2:30 дня зараз, дуже жарко. Але нічого, треба користатися моментом, тому що вже завтра. Вже сьогодні дзвонили, що завтра треба їхати вантажитися, їхати на роботу. Так що <clears throat> якось треба відпочити. І вирішив <laughs> таким методом відпочити. Замість того, щоб вдома лежати на дивані, то вирішив присвятити декілька днів рибалці. Ну, за мене рибак такий собі, любитель. І, та я думаю, нормально. До речі, там, отам за тими вербами удочки. Ну, то, що один окунь зразу, як закинув там через пару хвилин, його зловив і ще було пару покльовочок таких, але легесеньких. І все, і глухо, більше нічого. Ну і думаю, попробую ще тут на цьому болоті. Не знаю, до речі, яка тут глибина, не. Треба було попробувати так невелико, сантиметрів 30-40 зробив, та й думаю, достатньо буде. Та й все, чекаю, може щось. Посижу пару хвилин, якщо нічого не клюне, то треба буде скручуватися і їхати додому. <clears throat> Нема нікого.
Все, рибалка закінчена. На тій другій локації теж нічого не впіймав на поплавочок. Може б ще і сидів, чекав, але дуже сонце пече, дуже жарко. Тут теж так, не густо. Ще десь там підзібало, підтягували по чуть-чуть. Але безрезультатно. Так що все. Заводимо свою тачку та й їду додому, їду віддихати. До речі, гарно так посидіти, віддихнути. Ну нічого. Я вже говорив, головне не результат, а процес в тій справі. Так що, всім, кому сподобалось, ставте лайк. Слідуюче відео буде вже про роботу, а там як буде вже вихідний десь. Знову поїдемо на рибалку. Так що, всім пока.